Згідно з новим законом про прокуратуру, який 14 жовтня минулого року ухвалила Верховна Рада, органи прокуратури позбавлено функцій загального нагляду та усіх пов'язаних з цією функцією повноважень. І хоча в основній своїй частині закон має набрати чинності 25 квітня цього року, деякі з новацій почали діяти з наступного дня після його опублікування. Зокрема, вже розпочалося реформування органів прокуратури та скорочення кількості прокурорів. Всього з 18 тисяч працівників на своїх посадах залишиться лише 5 тисяч. Також передбачено, що в найближчий час судовий захист соціально незахищених верств населення здійснюватиме не прокуратура, а центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Лише час покаже, чи на краще ці зміни, оскільки наразі такі центри створені лише в областях, а органи прокуратури мали можливість допомагати кожній людині навіть у віддалених селах, оскільки прокуратура району існує в кожному районі.
У будь-якому випадку до вступу в силу нового закону прокуратура й надалі захищатиме права людей похилого віку та інвалідів. Всього протягом 2014 року органами прокуратури в інтересах громадян до суду було подано більше 200 позовів на суму понад 2 мільйони гривень. Зверталися з різних проблем. Так, пенсіонерка Житомирщини мала намір укласти жительку свого села договір про її довічне утримання з передачею права на житловий будинок. Проте, як з'ясували, 78-річну бабусю жінка ошукала, уклавши договір дарування.
У подальшому ніхто уже за пенсіонеркою не доглядав, та знайома вирішила продати будинок і землю. Прокуратура стала на захист інтересів пенсіонерки та у судовому порядку визнала недійсними зазначені договори та відновила її порушені права.
Відповідно до вимог закону, прокурор не захищатиме інтереси державних компаній, а також не здійснюватиме представництво у правовідносинах, пов'язаних із виборчим процесом, проведення референдумів, діяльності Верховної Ради, президента, а також політичних партій, релігійних організацій. Однак прокурор представлятиме інтереси держави, якщо її захист не здійснює або неналежним чином здійснює відповідний орган державної влади чи орган місцевого самоврядування.
У зв'язку з цими змінами кожен орган державної влади повинен, я вважаю, мати належну юридичну службу, а також кваліфікованих юристів, оскільки вказані зміни покладають саме на державні органи та органи місцевого самоврядування повноваження щодо відшкодування збитків, а також захисту інтересів держави та самостійного звернення до суду.
Як стверджують в обласній прокуратурі, вимоги нового закону вони мають, а ось як вони будуть реалізовані на практиці, покаже час.